Усім привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі ХРИСТИНКА. Я в магазині Sinsay. Вже сходу зустрічаю всякі різні зимові новинки. <laughs> Чесно кажучи, я аж розгубилася, бо йшла знімати для вас осінній розпродаж, але не можу пройти повз новинок. Що тепер робити? Що ж вам знімати? Такі уги, черевички шістсот п'ятдесят дев'ять гривень і розмірна сітка тут з тридцять шостого по сорок перший. Сведрики біло-червоні п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, розміри два ікс ес, ікс ель. Такі з ведмедиком за шістсот п'ятдесят дев'ять, теж два ікс ес і ікс ель. Так, ці вже повторяються. Наступний варіант, ці є тонші, можливо, це навіть футболки. Так і є. Бачите, це футболочки. двісті шістдесят дев'ять гривень ціна, розмір ікс ес, ікс ель. З котиком. До речі, ось ці бомбончики <laughs> дають звук. Так, сведрик жіночий. Ціна шістсот дев'яносто. І ще ось такі футболочки. Так, ціна на них сто шістдесят дев'ять гривень, ікс ес, два ікс ель. Червона сукня з такими як трояндочками, рельєфностями шістсот дев'яносто дев'ять. Ось про які я троянди говорю. Бачите, тут така рельєфність на тканині, ніби це трояндочки. Така біленька сукня з чорним бантом. Власне, ось такий варіант, це є спинка. Тобто до нас сукенка з спинкою. Такі нашиті паєтки блискучі. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять. Спереді ось такий крій. Рукав довший. Ну, стандартний. Такі спіднички з паєтками за чотириста п'ятдесят дев'ять. Із такого ж матеріалу є сукні. Я думаю, що це такі самі якось ці білі. Давайте глянемо спинку. Так, тут просто менший акцент за рахунок того, що однаковий колір. Бо тут контрастність і банти кидаються в очі. Светр жіночий з круглою горловиною, опущене плече. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять, розміри два ікс ес, ікс ель. Такий варіант, як гольфик, шістсот п'ятдесят дев'ять. Однакові на дотик, але цей більш пухнастіший.
Штани скіні, але це не джинс, це щось інше. За шістсот дев'яносто дев'ять. Такий біленький светрик з кольоровими паєтками. Коштує шістсот дев'яносто дев'ять гривень. два ікс ес ікс ель. Джинси зі стразиками по бокам. Вони йдуть таким невеличким кльошем. І ціна шістсот дев'яносто дев'ять. Так, ще є сведрики різні. Такий варіант за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, шістсот дев'яносто дев'ять. Так, мені здається, це вже ми бачили, ми ось такого не бачили. <laughs> Таке прикольне, м'якеньке, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Така кофтинка на замочок з кишенькою, з капюшоном. Багато різних рукавичок, шапок, але мене таке манить на розпродажний стелаж. Тож я йду туди. І це є акція на шарфи по дев'яносто дев'ять гривень. А чорна п'ятниця ще не розпочалася. А вже є знижки. Такий шарф теж дев'яносто дев'ять. Сумка бананка із екошкіри за двісті дев'ятнадцять. Не яскравий цінник, але ціна акційна. Дивіться, які кумедні капці. Це пряники. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. <laughs> Один пряник має таку шапку, а інший без. <laughs> Такі кумедні. Це ми вже з вами бачили. Таких, мені здається, ми ще не бачили з пряниками. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Ой, такі прянички. Є ще ось такий варіант. Ціна двісті шістдесят дев'ять. Ці гнучки, такі ніби як шкарпетки, капці, щось середнє, двісті дев'ятнадцять гривень. Ці двісті шістдесят дев'ять. На жіночу білизну акційні ціни. Давайте подивимось, що тут є. Три штуки за сто тридцять дев'ять гривень. Це є безшовні. Безшовні з акційною ціною. Такий більш спортивний варіант пошиття. Бразиліана, ціна двісті дев'ятнадцять. Такі сто дев'ятнадцять гривень, це є дві штуки. Це є бікіні. Такі жіночі трусики, дві штуки за дев'яносто дев'ять. Ці сто дев'ятнадцять.
Угу. А якось так цікаво, одні з акційною ціною, інші ні. Думаєте, може бути від розміру залежно, чи воно на касі все одно акція буде бити? Хто знає. Такі трусики. Це є набір із трьох штук, сто тридцять дев'ять гривень. Сині кольори, різні відтінки просто. Бачу, є утягуючі шортиками, але не акційна ціна двісті дев'ятнадцять. Піжамка, футболка та штани. <laughs> Мені здається, це взагалі супер варіант. Ось такі вільні штани, приємні на дотик, мабуть, бавовна. І футболка. Бо вже включили опалення, то вже не холодно. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень ціна. Це є нічнушка така яскраво-зелена з крінчем. чотириста п'ятдесят дев'ять. Це піжамка, футболка і шортики п'ятсот дев'яносто дев'ять. А тут штани і футболка за шістсот п'ятдесят дев'ять ікс ес ікс ель. І така піжамка, червоний колір, ціна двісті дев'ятнадцять, ікс ес два ікс ель. Короткий рукав. Звертайте увагу ще на літні піжамки, гарні є ціни. Дивіться, сто п'ятдесят дев'ять гривень це є набір. Футболка та шортики. Класно, класно. Цікаво, чи ось ці з акційною ціною. Ще не пройшла на них мода. Білий фон і ось такі сердечка. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень піжамка. Ось так. Ура! <laughs> Я добралась до акцій. Осінь з акційними цінами. Дивіться, такі віночки декоративні по дев'яносто дев'ять гривень. Такі, такі. До речі, ось ці, мабуть, не акційні. За триста вісімдесят дев'ять. Угу. Теж, на мою думку, це осіння тематика. Такі з акцією. А це є придверний килимок у форматі гарбуза з надписом Welcome. сто шістдесят дев'ять гривень. сімдесят дев'ять гривень. Знаю, що це ємність. Ага, це не просто ємність, а з свічкою. Як вам такий варіант? Це є підсвічник з секретом. Тут такий є вітрячок, і коли свічка гріє, воно починає прокручуватись за рахунок потоку теплого повітря. сто шістдесят дев'ять. сто дев'ятнадцять гривень. Це теж, мабуть, свічка. Не відкрию одною рукою.
Так, такий декор не акційна ціна. Чи нема акції? Хочу таке з акційною ціною. дев'яносто дев'ять гривень гриб підсвічник. сімдесят дев'ять гривень така свічечка. Є ще декілька кольорів в асортименті, але уточняйте на касі, бо не все акційне. Ніби однакові, але вони не акційні. Шукаємо акції. дев'яносто дев'ять гривень така свічечка. Це теж по дев'яносто дев'ять, інший аромат. Така свічка сто двадцять дев'ять гривень. Вони в склі. Прикольний дизайн у них малюнок. Це зимова. Не акційна. дев'яносто дев'ять акційна. Такий автомобіль за дев'яносто дев'ять гривень. Декор. Гриб шістдесят дев'ять і менший грибочок за дев'яносто дев'ять. Менший в порівнянні з тим, що ми бачили перед цим. сорок п'ять гривень. Декор стоячий. Такий гарбузик шістдесят дев'ять. Такий декор стоячий сорок п'ять. Ніби вже осінь пройшла, але можна собі придбати і вже мати готовий на наступний рік. Ціна сімдесят дев'ять. Ще є ось такий. І ціна його п'ятдесят дев'ять. Різні осінні листочки. Угу. тридцять дев'ять. Давайте ще такий самий подивимося. Може, просто не на всіх такі є, бачите? Не на всіх наклеєна знижка. Ціна сорок дев'ять. І такий варіант. Хоп, тридцять дев'ять. Такі підставки плетені яблучка по дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі гарбузики за сорок дев'ять гривень. Вау, скільки тут будиночків різних. Просто краса. Гномик осінній підсвічник дев'яносто дев'ять. Такий гарбуз шістдесят дев'ять. Хатинки. Тут не акційна ціна сто сорок дев'ять гривень. Такий варіант за сто сорок дев'ять. Багато є таких будиночків, підсвічників. сто шістдесят дев'ять. Мабуть, багатьом вони сподобались. Особисто мені дуже сподобалися. Такий варіант коштує сто дев'ятнадцять. Так цікаво, тут він глянцевий, тут він матовий. Такий будиночок коштує сто шістдесят дев'ять. Такі вище. Ціна двісті шістдесят дев'ять.
Золотистий, ціна двісті шістдесят дев'ять гривень також. І такі по сто шістдесят дев'ять. Є з зеленим бантом, а є із червоним. Окрему увагу заслуговує ось такий будиночок, ніби пряничок. Коштує він сто шістдесят дев'ять гривень. Це теж є під свічку. Тюль розміром метр сорок на два шістдесят, двісті дев'ятнадцять гривень. З листочками. А от літні тюлі можна взагалі за сто шістдесят дев'ять гривень придбати, метр сорок на два шістдесят. Взагалі набір із трьох позицій хатинок таких, ціна триста тридцять дев'ять. Червоний будиночок. Це просто фігурка декоративна, двісті шістдесят дев'ять гривень. Така чашечка грибочок за дев'яносто дев'ять гривень. Така червона за дев'яносто дев'ять. З Хеллоуіном теж акційні ціни дев'яносто дев'ять гривень. З різними малюнками чашки. Осінні гномики по сімдесят дев'ять гривень, а ось такий за дев'яносто дев'ять. Я собі таку ємність придбала. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Прикольно, якісь сухофрукти чи якісь смаколики покласти. Так, сто вісімдесят дев'ять гривень, трохи більшого розміру ємність. Так, чашечка Хеллоуін. Тут і кіт, і гарбуз сімдесят дев'ять. Такий гарбуз, до речі, важкий. п'ятдесят дев'ять. Я щось думаю, він буде легенький, я так піднімаю, він досить важить. п'ятдесят дев'ять гривень також. Такі Хеллоуін двадцять дев'ять. Всього-навсього. Бачите? Можна придбати з акцією. Така ємність за сто двадцять дев'ять гривень. Грибочки мухомори п'ятдесят дев'ять гривень. Ці теж акційна ціна шістдесят дев'ять. Такі, такі бани. Так, щось схоже ми бачили, правда? Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Акція. Дуже-дуже багато є різних гарбузиків. шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять. Такі з паєтками теж шістдесят дев'ять. Так, багато по шістдесят дев'ять, менші по двадцять дев'ять, п'ятдесят дев'ять. Такий светровий.
Одяг дитячий теж зі знижками є. Такий бодік з капюшоном. Тут застібається петелька сто шістдесят дев'ять гривень. Я б сказала, унісекс. Такий світло-коричневий бежевий колір. Такі тарілочки, грибочки. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Крім осені, ще є багато дуже цікавого зимового. Така підставка з креманками чотири штуки. Підставка дерев'яна. Так, ще би десь ціну. А ось вона коштує триста вісімдесят дев'ять гривень. Так. Ціна сто двадцять дев'ять. От. Прикольно, можна щось собі придбати зі знижкою. Знаєте, що собі придивився, як було, тільки приїхало, то в кінці сезону можна купити зі знижкою. триста вісімдесят дев'ять гривень. Такий набір підставка, дві креманки. Це є два в одному, такий чайничок заварювальний і чашка. Так, ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Ці, до речі, не акційні. О, гарбузики є. М, не акційні. А як це так? Так і так, бачите? Так, за сорок дев'ять гривень листочки. Такий інжир за дев'яносто дев'ять гривень, це для солі та перцю. А ці не акційні, двісті дев'ятнадцять. Таке блюдо з білочкою дев'яносто дев'ять. <laughs> Якісь можна фісташки чи горішки собі класти. шістдесят дев'ять гривень. І одразу веселіше. Не сам їж, а з білочкою. <laughs> Прикол, правда? Так, це є чайник заварювальний чи чашка, бо було і те, і те. Секунду, доберемося. Ага, ціна не акційна, двісті дев'ятнадцять. Такі ємності можна якісь соуси чи закуски подавати. Ціна дев'яносто дев'ять. Цікаво, як буде на Чорну п'ятницю. Чи будуть ще додаткові знижки до знижок, чи просто інші товари будуть зі знижками. Як думаєте? Така менажниця на три відділи, досить важка. сто вісімдесят дев'ять гривень коштує. Ну і досить глибока. Ось таке блюдо з гарбузами за сто п'ятдесят дев'ять гривень.
Тут просто якусь неймовірну красу зимову попривозили. Подивіться, які блюда. Це є скло. Малюнок він рельєфний і профарбований якоюсь такою фарбою, як металізованою з зовнішньої сторони. От, ще одна теж неймовірна краса. Це є ось таке блюдо, квіточка. Той самий принцип виконання, тобто рельєф скла і покрито такою фарбою металізованою ззовні. За рахунок того відчувається об'єм листочків. Нова колекція чашок чорно-білі із золотом. Цікаво, чи це золото можна ставити в мікрохвильову. Хоча я не часто грію в мікрохвильові іменно чаї чи кави. сто шістдесят дев'ять гривень ціна. Такі чашечки з оленями за сто сорок дев'ять. Ще бачу там якусь красу. Ось такі, бачите? Красивенні. Коштують вони сто шістдесят дев'ять. Посуд зимовий. Ціна сто дев'ятнадцять гривень, тарілка десертна. І такий варіант, ціна сто сорок дев'ять. Ця колекція дорожча. Ще є обідні тарілки з такими самими малюночками, як ось ці десертні. сорок дев'ять і сто шістдесят дев'ять. До них ще можна салатники докупити. І ціна сто дев'ятнадцять гривень, і ці з лісом будуть дорожчі, бо ця колекція дорожча. сто сорок дев'ять. Як вам новий посуд? А це що за краса? Це така лопатка для подачі тортів. Так думаєш, це кераміка сто сорок дев'ять гривень. Вау, для подачі тортів, подивіться, яке прикольне. Так, як взяти, щоб нічого не купити? З такою сніжинкою красивенною. Коштує триста тридцять дев'ять. Ось такі є набори, блюдечко та чашка за дев'яносто дев'ять. З грибочками, а ще були з гарбузами. Така чашка з гарбузем по шістдесят дев'ять. А цей варіант не акційний. сто сорок дев'ять.